Так, зараз я подивлюсь, як Діана слідкує за сусідами. Ой, трохи недобре воно.
Я не слідкувала за сусідами, я просто поставила.
Ага, ага, я це знаю, щось не можу різкості навести, як то ним користуватися. Коротше, ладно. Хай Діана сама слідкує за своїми сусідами. А що то якийсь єдиноріг, ні, в неї два роги. Боже, Діан, то може треба порядок навести, новий рік, а ти оце от бардак розвела, котами обклалася, гусаками. І не хочеш вставати. О, правильно. Ми пішли митися. До речі, йди прибирай, бо там вже запах.